Сказав свою власну думку, ніхто не дай Бог, щоб я помилявся, але вся логіка подій підказує їхнє завдання. От зараз, якщо порівнювати з історією, у нас 18 рік. Директорія, коли війська Муравйова через Крути знищили наших героїв Крут і прийшли, задавили революційний Київ. Зараз відбувається, на мою думку, аналогічна ситуація. Якщо говорити, як вони підуть, то за моєю інформацією відбувається концентрація військ зараз на кордоні із Сумською областю і з Харківською областю. Тобто, якщо вони підуть, то вони підуть з кількох боків: з Криму, із Донецька. Недаремно спецгрупи російського спецназу зараз організовують всі ці мітинги, так звані, про приєднання до Росії. Все це робота російської розвідки, російських спецслужб. Там беруть участь російські агенти, які заїжджають сюди масово. Все повторюється так, як і Гітлер почав Другу світову війну. Німецькі солдати переділися в польські і напали на радіостанцію в Глівіці. Згадайте, як з фінами почали війну, згадайте, як з Абхазією грузинська війна. Тобто все, нічого нового. Війна починається з провокації. Тому я боюся, що це вбивство трьох міліціонерів у Броварах – це провокація російських спецслужб для того, щоб показати всьому світу, що там бандити, самооборона, правий сектор, які не контролюють ситуацію, які грабують, які вбивають і так далі. Тому я сьогодні виступав в парламенті, хоча засідання було відкрите, і ми прийняли рішення про те, щоб стенограму не публікувати, і це правильно, оскільки там було питання і щодо стану Збройних сил, і доповідь керівників розвідки, спецслужб і так далі. Але загалом я вам скажу свою позицію. Я виступав в парламенті з однією вимогою. Ми можемо зупинити війну. Ми можемо зупинити війну широкомасштабну тільки рішучими діями. Путіна може зупинити тільки загроза великої війни. Якщо він побачить, що ми реально готові до спротиву. Якщо ми будемо відбуватися тільки одними заявами пустими, сотні заяв за минулі 2 доби було прийнято. Це зупинило Росію? Ні. Вони продовжують далі захоплювати військові частини в Криму. Хто думає, що я помиляюся, я хочу процитувати, дай Бог, щоб я помилявся. Я дуже хочу, щоб я помилявся. Але я хочу процитувати свій виступ у 2010 році, коли ратифікували Харківські угоди.
Про оренду квартири в Литві.
Да, так от послухайте, пророчий виступ був. Квітень 2010 року. Я хочу сказати Литвину, цьому миротворцю, якщо він не бачить зради національних інтересів, то в мене до нього є пропозиція. Хай він мені здасть в оренду куточок у своїй квартирі. І хай не ображається, що я потім буду чхати, може повітря псувати або співати патріотичних пісень.
Якщо ця угода, мається на увазі угода про продовження флоту в Криму, якщо ця угода буде ратифікована, це мої слова, тоді років через 10-5, можливо, хтось захоче провести референдум про приєднання Криму до Росії. І всі ті люди, які мають і український паспорт, і російський, за нього проголосують. І що нам тоді робити? Воювати за Крим чи що? Це мій виступ у Верховній Раді, квітень 2010 року. Дивіться, я навіть в часі не помилився. Я сказав років через 5-10. Вони почали війну через 4 роки. Я зараз так само і до Турчинова, і до всіх, і в Верховній Раді. Їхнє завдання – знищити Україну. Їм не треба Крим. Крим – це привід, захист російськомовних громадян. Гітлер колись так захопив Чехословакію. Під захистом німецькомовних жителів Судет, анексували Судети, і великі імперії Британська, Франція, хто там ще здали, проковтнули. Через 3 місяці він проковтнув всю Чехословаччину. Оте саме зараз відбувається в Україні. Вони зараз захопили Крим. А давайте говорити речі своїми іменами. Сьогодні Крим де-факто не український. Там повністю керують російські військові. Де юре вони хочуть це оформити на референдумі 30 березня. Вони вже навіть не 25 травня, вони 30 березня проводять референдум. Ми зараз прийняли рішення про те, що всі будь-які референдуми, значить, проводяться тільки на підставі законів України. Але ви розумієте, коли Крим окупований військовими, вони напишуть 99% за відділення від Росії. Що ми потім далі робитимемо? Тобто ми вже маємо цю гарячу точку. І зараз я вважаю, що єдиний спосіб запобігти великої війни в Україні – це лише рішучі дії. Рішучі. Ми не повинні чекати, поки вони прийдуть до Києва. Я сказав, я закликав Верховну Раду. Мобілізація військ.
Шановна громада, шановний пане, я звернусь до вас при людях.
Мобілізація. Да, будь ласка. Да, будь ласка.
Значить, ви...
Може, я закінчу, а потім ви скажете.
Ні, так я по цьому питанню.
Кажіть.
По цьому.
Кажіть.
Ви прилучанин, і я прилучанин. А тепер я показую тут при людях, як остановити Путіна, согласно закону. Ось сюди, на руках у мене, я дав майже 10 років, у мене 3 роки в Росії кончали, ось патент. Чого він касається?
Спосіб переработки морських бурих водорослей.
Чого касається світових?
Хорошо. Давайте ми зараз поговоримо, Сергій Геннадійович. Ви Сергій Геннадійович, так?
Ні, я малих, а їх уже немає.
Хорошо. Зараз про морські водорослі поговоримо.
Не проводять. Я говорю,
Ну, написано водорослі морські, спосіб буріння.
я вам говорю, добре.
Зараз, будь ласка, зараз.
Я закон тут показую.
Я зрозумів.
Здоров'я.
Насправді Росію зупинить інше.
А як же Європа?
Що?
Європа.
Європа? Європа нас підтримує. Увесь світ нас підтримує.
Якщо ми будемо активні.
Але треба розуміти одну дуже просту істину. Якщо ми самі себе не захистимо, нас ніхто не захистить.
Так що робите для цього?
Європа не боїться, що Росія йде на Крим?
Так і буде. Росія відкрила ящик Пандори. Я тільки що давав інтерв'ю китайському телебаченню. Я їм сказав, якщо Росія претендує на Крим, чому б Китаю не піти на Далекий Схід прямо зараз? У вас там 4 мільйони китайців. От беріть і кажіть, що ви захищаєте китайськомовне населення, як Росія захищає російськомовне. І беріть, ідіть на... Чому Японії не піти на Курили? Чому Німеччині не взяти Калінінград? Розумієте? Тобто Росія відкрила ящик Пандори, те, що вони зараз роблять. Вони, йдучи на Крим, захопивши Крим, вони фактично знищують самі себе. Бо вони показують приклад, що кожен може претендувати отак нагло, по злочинному, як це робить Росія. І треба називати речі своїми іменами. Всі бояться слова «війна». Ми зараз знаходимося в стані війни з Росією. Мене називають, що я наче провокатор, бо я закликаю до рішучої дії. Якщо любов до України, якщо бажання захистити Україну – це є провокаторство, да, я тоді провокатор. Бо я вважаю, що політика умиротворення Путіна – це те саме, що домовлятися з Януковичем. Ми 2 місяці намагались про щось домовитися з Януковичем. Він в цей час використовував час для того, щоб нас убивати. І вбили наших 100 побратимів. Путін зупиниться тільки тоді, коли вони побачать наш рішучий опір. Тому я довів до керівництва держави свою думку. Мобілізація повна військ, виклик резервістів, людям роздати зброю для захисту, партизанська війна врешті, якщо треба. Іншого варіанту немає. Інакше, дай Бог, щоб я помилявся. Я хочу, от в цьому випадку, я хочу помилитися. Дайте мені закінчити, потім задасте питання. Ну, невже ви не бачите, що я говорю речі, які стосуються життя країни?
Уважаемый Ляшко, у мене є інформація, можна?
Будь ласка, да. Кажіть.